Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: конструювання сайтів, використання онлайн-систем конструювання сайтів. Шановні учні, на тому уроці ми з вами знайомились з технологією H T M L. Це технологія, яку використовують веб-дизайнери та програмісти. Та людям, які бажають створити власні сайти, не знаючи H T M L та стек сумісних технологій, досить важко це зробити. Як, наприклад, професійному кухарю створити самому власний сайт та ділитися досвідом, рецептами, наприклад, приготування борщу. Йому витратити багато часу, щоб вивчити H T M L, C S S, JavaScript, P H P, S Q L, чи, можливо, є альтернативні способи це зробити. І ось ми сьогодні з вами на уроці розглянемо, як можна без знання професійних інструментів створити веб-сайт. Пам'ятаєте, ми з вами в минулих уроках створювали блоги. Ось приблизно таким самим чином, но тільки більш розширений інструментарій нам надають конструктори сайтів, темою якої сьогодні є наш урок. Ми з вами можемо як вести власний блог, так можемо, використовуючи конструктор сайтів, створити власний сайт. Давайте з вами, шановні учні, зачитаємо, що таке конструктор сайтів. Конструктор сайтів – це онлайн-платформа, за допомогою якої користувач може створити власний веб-сайт самостійно. Основна перевага конструкторів у тому, що для створення сайтів не потрібно володіти жодними навичками з веб-дизайну чи розробки. Існує велика кількість конструкторів сайтів. Ми з вами вже маємо обліковий запит в Google, тому я вам запропоную сьогодні на прикладі конструктору від Google, який знаходиться за посиланням сайту google крапка com, створити швиденько веб-сайт і порівняти з тим, наскільки це можна створити, просто використовуючи вже шаблони, які розробила компанія Google, і не верстаючи їх самостійно, використовуючи теги H T M L. Ну, можу зауважити, що конструктори дозволяють вам вносити певні відомості за допомогою H T M L. Так само, як на блозі ми з вами, пам'ятаєте, робили H T M L-вставку нашого документу. Давайте зараз з вами подивимося, яким чином відкрити Google сайти. Перше, що нам необхідно зробити, це входимо в пошукову систему Google, вводимо Google сайт, і перше посилання, яке нам видасть пошукова система, це буде посилання на конструктор сайтів Google Сайт. Якщо у вас є обліковий запит Google, а він у вас є з минулих уроків, я впевнений, оскільки ви працювали з хмарними технологіями від Google, то, безумовно, ви одразу просто, використавши свій обліковий запит, потрапляєте в Google сайти. Зайшли. Далі дуже просто, як ми з вами створювали нові документи, таким самим чином, натискаючи на значок «Додати» пустий, ми з вами додаємо сайт, створити новий сайт. Натиснули, і одразу ми з вами потрапляємо в інтерфейс. В цьому інтерфейсі ми з вами можемо починати наповнювати сайт, редагувати та відозмінювати текст, відображення контенту, додавати мультимедіа, фото, нові сторінки і так далі. Подивіться, будь ласка, ось тут на прикладі наведено, ми можемо текстове поле внести, зображення, посилання на документ, вставити якийсь H T M L, власний текст, який ми, використовуючи технологію H T M L, відредагували, додати якісь блоки контенту і так далі. Це дуже просто, лише необхідно засвоїти інструментарій. І навіть не знаючи тегів H T M L, C S S технологій, JavaScript, ви можете швиденько створити сайт, який буде досить пристойного рівня і нічим не буде відрізнятися від тих сайтів, які створюють люди, використовуючи мову H T M L. Єдине обмеження, яке тут внесене, це, безумовно, що ви не можете повністю видозмінювати дизайн самостійно. За це, це за вас вже зробили професіонали. Та у випадку, коли людина не професійно займається будовою веб-сайтів, це, ця альтернатива досить непогана. І, як на мене, заслуговує на те, щоб існувати. Тим паче сьогодні, скажімо так, дуже багато людей використовують конструктори сайтів, або для тих, хто бажає знати більше, є таке поняття, як K M S – Content Manager System. Наприклад, WordPress є така K M S, яка теж дозволяє, е, використовуючи інструментарій, вже який за вас зробили розробники, самостійно створювати веб-сайти.
Якщо більш детально говорити про цю тему, то є сьогодні навіть у програмістів професійних так звані фреймворки. Ось, хто бажає знати більше, вони дозволяють нам що робити? Вони нам дозволяють використовувати вже вбудовані бібліотеки, ось, і це полегшує життя, тобто в як... розробників. Тобто в якійсь мірі конструктори, як є таке прислів'я, не дають нам змогу знову винаходити колесо. Навіщо його знову відкривати, створювати велосипед, якщо так простими словами жартуючи сказати, коли вже це за вас зробили. Тому, якщо у вас є потреба створити веб-сайт, та ви не знаєте H T M L, C S S та інші технології, ось, професійні, то ось цей приклад конструкторів сайтів, він досить корисний, щоб швиденько створити власний сайт. Давайте поглянемо на приклад, як я створив веб-сторінку. І так, подивіться, будь ласка, ось у нас відкрита той веб-сайт, заголовок сторінки. Як в звичайному текстовому редакторі, де є у нас інтерфейс і інструментарій для форматування тексту, я вношу якісь відомості, мій власний веб-сайт, ввів, виділяю текст. Як в Word, наприклад, або в Google документах можу змінити розмір, зробити жирним, кирилицею, підкресленим і так далі. Ввів назву сайту, ну, наприклад, я так жартуючи, ввів Сполучені Штати Америки. Далі мені необхідно якийсь блок з фотографією додати. Дуже просто. Вводжу відомості, вніс якісь відомості, наприклад, допустив помилку, швиденько раз одразу можемо видозмінювати, як в Word, да, коли ми побачили помилки. Добре. Знову треба підзаголовок, да, тобто тут же заголовок аш один, пам'ятаєте, у нас розмір, підзаголовок вже без тегів ми змінюємо, і у нас змінюється відображення. Вніс підзаголовок, наприклад, змінив розмір, як в Word звичайному, да, тобто не використовуючи тегів, бо я їх не знаю, наприклад, використовуючи цей конструктор, я професійний кухар, наприклад.
Обираю зображення. Є у мене на Google диску це зображення, вводжу, нема. Зображення нема, нічого не знайшов. Не проблема, я можу одразу в цьому конструкторі шукати в інтернеті зображення і додати на їх, їх на власний блок. Вводжу ім'я, прізвище колишнього президента Сполучених Штатів. У мене відображаються фотографії, яка мені подобається, я обираю, натискаю «Додати», все, вона, вона у мене додалась в цей блок. Треба розмір змінити, як в Word, ось таким чином простим змінив. Так, тобто досить просто, погодьтесь. Тут є різні інструменти, і каруселі, і кнопки можна додавати, і роздільники, і відео на YouTube, і календарі, і посилання на карти, і на документи. Тобто більшість інструментів, які ми з вами зустрічаємо на веб-сторінках, вони тут присутні. Вже розробники за нас попіклувалися і розробили, нам просто їх взяти, Drop and Drag взяти і перетягнути, ось технологія, і наповнити контентом. Далі, опублікувати в інтернеті, все дуже просто, не треба завантажувати на хостинг, просто вводимо назву, якщо ця назва вільна, ось. Ну, я для прикладу ось таку сторінку зробив. Все, у нас вже є ця сторінка в інтернеті. Ось так, досить просто, досить швиденько можна це зробити. Хочемо видозмінити, будь ласка. Ось якийсь момент часу у нас відомості відбулися, бо помилку побачив. Натискаємо «Опублікувати». У нас одразу з'являється декілька версій. Да, та версія, яка була, та, та версія, яку ми змінили, одразу вже адаптивний дизайн. Да, тобто ми бачимо, що у нас і на мобільних пристроях, оскільки сьогодні не лише комп'ютери люди використовують, а й смартфони, і у нас веб-сайт одразу підлаштовується. Це теж досить непогано. Ось. Натискаємо, можемо навіть переглянути, як він у нас відображається на комп'ютері, як він у нас відображається на смартфоні, наприклад. Ось. Яке меню у нас на планшеті і так далі. Досить цікавий інструмент, який людям, які професійно не володіють H T M L, C S S, JavaScript та іншими технологіями, дозволяє швидко створити власний веб-сайт. Можливо, це рішення дозволить вам ділитися з друзями, своїми думками, своїми хобі і так далі. Бажаю вам засвоїти і давайте я вам дам завдання, досить цікаве завдання, ось, щоб опанувати цей конструктор. Шановні учні, а зараз завдання. Створити сайт на тему «Сайт любителів котів, псів, папуг або інших якихось домашніх улюбленців. Створіть, будь ласка, веб-сайт з декілька сторінок, використовуючи конструктор Google. А зараз давайте підведемо підсумки і переходьте до роботи створення веб-сайту. Підсумки. Шановні учні, продовжуємо навчання, вивчаємо інформатику. Хочу у підсумку навести висловлювання засновника Microsoft. Якщо вас немає в інтернеті, значить вас не існує, казав Білл Гейтс. І дійсно сьогодні інтернет потрібний, корисний не лише для так званих гіків, тобто тих людей, які полюбляють комп'ютерні технології, а для людей різної сфери діяльності. І інтернет, конструктори сайтів, які ми сьогодні розглянули, дозволять вам швиденько створити власний веб-сайт, бути в інтернеті, шукати однодумців і розвиватися в цьому напрямку. Це досить цікавий напрям і досить перспективний. Бажаю вам успіхів, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.